Твій гороскоп на тиждень для всіх знаків зодіаку. Овен. Тиждень сприятливий для родинних справ, домашнього комфорту та особистої рівноваги. Можеш відчути бажання уповільнитись і зануритись у себе. У стосунках важлива емоційна підтримка й тепло. Телець. Комунікація стане твоїм ключем до успіху. Вдалий період для поїздок, перемовин, навчання. В особистому житті відкритий діалог допоможе розвіяти сумніви. Не бійся говорити прямо. Близнюки. Комунікація стане твоїм ключем до успіху. Вдалий період для поїздок, перемовин, навчання. В особистому житті відкритий діалог допоможе розвіяти сумніви. Не бійся говорити прямо. Рак. Твій сезон у розпалі. У центрі уваги ти. Варто проявити себе, розпочати новий цикл або перезавантажити старий. У коханні сміливо ініціюй зміни, бо твоя відкритість буде винагороджена. Лев. Настрій трохи філософський. Можеш захотіти усамітнитися або переглянути пріоритети. Дай собі паузу перед стартом активного сезону. У стосунках щирість і делікатність зараз найкраща стратегія. Діва. Тиждень активної взаємодії з друзями, колегами або однодумцями. Ідеальний час для колективної творчості. У коханні шукай більше спільності, обговорюйте спільне майбутнє. Терези. Кар'єрні амбіції й авторитет у фокусі. Можеш отримати визнання або шанс проявити себе публічно. У стосунках підтримка партнера надихає. Не забувай дякувати за неї. Скорпіон. Розширюй горизонти, фізично або духовно. Час вчитися, подорожувати, пробувати нове. У любові зміна оточення чи нові враження освіжать почуття. Не бійся виходити з рутини. Стрілець. Тиждень глибокого самопізнання, можливі емоційні відкриття або бажання змінити щось фундаментальне. У стосунках чесність і взаємна довіра допоможуть вийти на новий рівень близькості. Козоріг. Увага до партнерства, робочого й особистого. Гарний момент для укладання угод, домовленостей, поглиблення зв'язків. У коханні не грай за інерцією, а шукай живий контакт і щирі емоції. Водолій. Фокус на здоров'ї, рутині й ефективності. Можеш змінити підхід до щоденних справ або впорядкувати хаос. В особистому підтримка через дію. Турбота проявляється в простих речах. Риби. Час для творчості, кохання та гри. Вдихни на повні груди, всесвіт шепоче натхнення. У коханні прекрасний період для романтики, ніжності й навіть приємних несподіванок.